Десять найстрашніших риб, які ховаються в річках, глибоких океанах і мушлях. Безодня і кошмари – десять найстрашніших риб нашої планети. Океан – величезна, незвідана територія, що ховає в своїх глибинах не тільки красу і різноманітність, але й істот, які можуть викликати справжній жах. Ми звикли уявляти монстрів як породження фантазії письменників-фантастів, але реальність виявляється не меншою, а часом навіть більш страшною. Є риби, які ніби втекли зі сторінок фільму жахів, і вони населяють наші океани та річки. У цій статті я розповім про десять найстрашніших риб, які живуть в різних куточках планети, і поділюся своїми думками про те, чому вони викликають такий страх і захоплення одночасно. Я завжди дуже цікавився океаном. У дитинстві я міг годинами дивитися документальні фільми про підводний світ, дивуючись різноманітності форм життя та красі коралових рифів. Але чим більше я дізнавався про океан, тим більше розумів, як мало ми знаємо про його глибини. Там, у непроглядній темряві, куди ніколи не проникає сонячне світло, живуть істоти, які здаються неможливими, ніби їх створив божевільний художник. Ці риби є свідченням неймовірної сили природи та її здатності створювати неймовірні, а часом і лякаючі форми життя. Один акула-гоблін – посмішка безумства з глибин. Акула-гоблін, мабуть, найдивніший вид акул, яких я коли-небудь бачив. Її свердлоподібна голова і випнутий рот справляють враження чогось неприродного, майже мутанта. Побачити таку акулу в реальному житті було б справжнім кошмаром. Я уявляю, як вона пливе в темних водах, чекаючи на свою здобич, і її посмішка здається передвісником біди. Те, що вона їсть кальмарів і крабів, не робить її менш моторошною. Адже навіть хижакам з глибин океану доводиться щось їсти, але поява акули гобліна змушує задуматися, які жахи можуть ховатися в найтемніших куточках океану. Особливо цікаво, що її шкіра напівпрозора, що тільки посилює враження неприродності. Два Frilled Shark – привид з доісторії. Гофрована акула – це істота, яка ніби випала з доісторичних часів. Її тіло схоже на щось середнє між вугром і акулою, і ряди зубів, звернених назад, справляють враження чогось стародавнього і зловісного. Вона нагадує мені героїв фільмів жахів, які прийшли з минулого, щоб переслідувати нас. Здатність ковтати здобич цілком – ще одна риса, яка мене турбує. Це говорить про те, що оборкова акула – справжній хижак, який не зупиниться ні перед чим, щоб отримати свою здобич. Незважаючи на рідкість зустрічей з нею, її образ назавжди залишиться в моїй пам'яті як символ темних і незвіданих глибин океану. Три. Риба з величезними зубами – парадокс хижака. Ця риба – справжній парадокс.
Вона має найбільше співвідношення зубів до тіла з усіх видів риб, але харчується переважно дрібною здобиччю. Його масивні ікла, які потребують прорізів у черепі, виглядають як зброя для боротьби з велетнями, але насправді вони використовуються для лову дрібних ракоподібних. Я думаю, це показує, наскільки дивовижними та непередбачуваними можуть бути еволюційні процеси. Природа створює істот, які виглядають страшно, але насправді є просто фахівцями в лові певного виду здобичі. Зовнішній вигляд цієї риби є яскравим прикладом того, що зовнішність може бути оманливою. чотири. Морська риба – спокуса темряви. Риба-вудильник є, мабуть, найбільш знаковим і жахливим видом океану. Його сяюча приманка, що звисає з його голови, є справжнім витвором мистецтва, призначеним для залучення здобичі в непроглядній темряві. Але за цією красою ховається хижак, який використовує світло, щоб заманити свою здобич у пастку. Мене завжди дивувало, як природа може використовувати різноманітні методи, щоб залучити здобич. Вудильна риба є яскравим прикладом того, як світло можна використовувати не лише для краси, але й для полювання. Особливо моторошно те, що в деяких видів самці зливаються з самками, стаючи частиною її тіла. Це демонструє надзвичайну адаптацію до умов навколишнього середовища, але також викликає питання про межі життя і смерті. п'ять. Блобфіш – сумне обличчя з безодні. Риба-крапля – це істота, яка прославилася в інтернеті своїм сумним та не обличчям. Але в природному глибоководному середовищі він виглядає набагато нормальнішим. Тиск на цих глибинах тримає її тіло твердим, а її здатність плавати над морським дном і харчуватися ракоподібними говорить про те, що вона справжній фахівець у виживанні в екстремальних умовах. Коли риба-крапля виходить із води, вона перетворюється на драглисту краплю, що створило її репутацію однієї з найпотворніших риб на планеті. Я думаю, що це ще один приклад того, як наше сприйняття краси та потворності формується умовами навколишнього середовища. шість. Риба-вампір – ікла з Амазонки. Риба-вампір – це прісноводна риба з Амазонки, яка отримала свою назву неспроста. Його два ікла довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів використовуються для прополювання здобичі, переважно дрібної риби. Незважаючи на свій агресивний вигляд, риби-вампіри не становлять загрози для людини. Але просто подивіться на її обличчя, щоб зрозуміти, чому вона потрапляє в кожен список страшних риб. Я думаю, це тому, що її ікла нагадують нам кровососів та інших істот, які нападають на нас без попередження. сім. Піраньї – зграя смерті. Піраньї, мабуть, найвідоміші агресивні риби в світі. Завдяки гострим, як бритва, зубам і агресивному груповому харчуванню вони мають репутацію справжніх хижаків.
Хоча більшість видів живляться ракоподібними, рослинами та комахами, під час стресу вони можуть відкушувати шматки інших тварин. Їх потужні щелепи та божевільна жага їжі створюють їм репутацію абсолютно жахливих істот. Я думаю, це тому, що вони нагадують нам зграї диких тварин, які нападають на нас без попередження. вісім. Atlantic Wolffish, Rock Predator. Атлантичний вовк – це риба, яка виглядає так, ніби хоче почати бійку. Його величезна голова і потужні зуби використовуються для дроблення крабів, морських їжаків і молюсків. Він живе в холодних глибоких водах Північної Атлантики, де ховається серед каменів і піску. Незважаючи на агресивну зовнішність, вона більше цікавиться їжею, ніж людьми. Я думаю, це тому, що це нагадує нам диких тварин, які живуть у суворих умовах і мають боротися, щоб вижити. дев'ять. Біолюмінесцентний хижак, світло в темряві. Цей граціозний хижак процвітає в місцях, куди ніколи не потрапляє сонячне світло. Його гострі зуби та біолюмінесцентні плями допомагають йому заманювати здобич і атакувати її в повній темряві. Самки виростають набагато більшими за самців, і тільки самки полюють в пошуках їжі, тоді як крихітні самці ніколи не харчуються самостійно. Він може ковтати рибу майже свого розміру та має шарнірну голову, яка допомагає розширити його щелепу. Я думаю, що це яскравий приклад того, як природа використовує різноманітні методи, щоб вижити в екстремальних умовах. десять. Самка риби-вудильника – втілення адаптації. Самка риби-вудилки, мабуть, найдивовижніша істота в цьому списку. Вона виростає набагато більшою за самця і є єдиною, хто полює в пошуках їжі. Крихітний самець зливається з її тілом, стаючи частиною її тіла. Це свідчить про надзвичайну ступінь пристосованості до умов середовища. Я думаю, це нагадує нам про те, наскільки важливо вміти адаптуватися до мінливих умов. Висновок: безодня чекає. На завершення хотілося б сказати, що океанський світ – це неймовірно різноманітне і загадкове місце. Там живуть істоти, здатні викликати справжній жах, але в той же час викликати захоплення і повагу. Ці риби є свідченням неймовірної сили природи та її здатності створювати неймовірні, а часом і лякаючі форми життя. Вони нагадують нам, що ми дуже мало знаємо про океанський світ і що в глибинах чекають ще більш дивовижні та таємничі істоти. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти світ океану та його мешканців. І пам'ятайте, чекає безодня.